OLX – це не маркетплейс, це мультисесвіт, де закони ринку та здорового глузду не в пошані. Toyota Mark II 78-го року коштує там 35 тисяч доларів. Купити BMW X5 зі шкірою, люком та нормальним запахом в салоні чи обрати динозавра на колесах? Це не авто, це експонат, і не в гарному сенсі слова. Наступний наш експонат — це всюдихід 94-го року за 3400 доларів. Заводиться з молитви, їде так, що сам асфальт починає на нього скаржитись. Це не транспорт, це виклик дорожньому покриттю. А як вам трамвай, знятий з лінії за 13 тисяч 600 доларів? Об'їдь затор по рейках. А можна взяти Шкода Октавія, але там не буде власного кондуктора. ЗАЗ 965 за 9,5 тисяч доларів. Горбатий ексклюзив. Це не авто, це фетиш на колесах. У нього морда як у мікрохвильовки, яку убили.